Всім привіт! Ви на каналі Lash Standard, і це канал про стандарти якості в нарощуванні вій. Мене звати Катерина Ігорівна, і сьогодні ми будемо з вами оглядати клейчик від LashZone. Клейчик у нас швидкістю нуль п'ять секунд. Це мій другий досвід користування цим клеєм. Перший раз я ним користувалася літом, і це були одні умови роботи. Зараз це осінь, зараз листопад і зовсім інші умови роботи. І тому я маю що розказати про цей клей в різних умовах роботи, бо у мене є досвід і коли була висока температура, і коли низька температура, і коли вологість була вісімдесят, а навіть і дев'яносто, і коли зараз волога у мене сорок п'ятдесят. Спочатку розкажу про технічні умови, які висуває виробник до роботи клею. За швидкістю нуль п'ять секунд виробник каже, що клей буде працювати при температурі двадцять-двадцять п'ять і при вологості сорок шістдесят. Звісно, при порушенні цих вимог чи в більшу сторону, чи в меншу сторону клей буде працювати з іншою швидкістю. Трошки пізніше я вам покажу консистенцію клею і колір клею, тому що чорні клея можуть бути різної насиченості, і це також впливає на набір клею, на його видимість. Чим чорніший і насиченіший клей, тим його краще видно майстру. Проте я дуже люблю більш прозорі, більш рідкі клея, тому що, ну, я майстер з величезним досвідом роботи, я вже відчуваю клей а, на рівні якоїсь інтуїції, знаю, що з ним робити. І, до речі, описала всі мої методи впливу, які я напрацювала за дев'ять років роботи з препаратами, без препаратів, а без препаратів також дуже багато методів впливу на роботу клея, на те, щоб він працював або швидше, або повільніше. І розказала в своєму курсі, як приборкати клей, абсолютно все про клей і носку вій, щоб познайомитися з програмою і придбати курс, і нарешті розібратися в роботі з клеєм, розібратися з носкою, розібратися з препаратами один раз і назавжди. Загляніть в опис до відео, і там знайдете посилання на курс. Коли я працювала влітку з цим клеєм, умови у мене були такі: десь двадцять п'ять тридцять градусів температура і вісімдесят-дев'яносто вологість. Вологість була дуже висока. А ми всі знаємо, що коли у нас висока вологість і висока температура, то вологість піднімається вгору. І наш клей в польоті починає полімеризуватися, починає спрацьовувати. За рахунок цього на літо нам часто радять майстри брати літній клей на літо, або часто, можливо, ви бачили е, на форумах або в якихось пабліках, типу порадьте такі фрази, типу порадьте клей на літо. Немає літніх і зимових клеїв, ні, це залежить від а, умов роботи. Ось, наприклад, я можу працювати будь-яким клеєм, бо я знаю, як на нього повпливати, як його притормозити, як його прискорити. Саме цей даний клей в моїх умовах просто летав, він сох набагато швидше, як прийнято казати, я за ним не встигала. І мені доводилося щось приміняти для того, щоб цей клей почав працювати повільніше. Інструменти, які я застосовувала, це деякі методи впливу без препаратів, це, наприклад, поставити ближче луночку, взяти більше клею в мікрокаплю для того, щоб донести його свіженьким, та ще деякі Хитрощі і нюанси, про які я, звісно, розказую моїм дівчатам на курсі. І в цих умовах цей клей працював швидше, ніж заявлено на упаковці. Тобто він у мене був не нуль цілих п'ять десятих секунд, а майже миттєвий. Не майже миттєвий, а прям миттєвий-миттєвий. Тобто, якщо я макнула пучок в клей і тут же не зробила постановку, це означає, що все, клей висох, така вія носитися не буде. То навіть якщо вам здасться, що така війка приклеїлась, то вона може і не носитися, бо треба чітко відслідковувати момент висихання клею на натуральні вії. А це не часто вдається побачити, прочувствувати цей момент майстру, який має не дуже великий досвід роботи. Взагалі, я на курсі стикаюся з таким моментом, що дівчата тільки починають помічати, як сохне клей на натуральні вії. Тобто, якщо ми пропустимо цей момент, то наші вії можуть сипатися. Тому на літній період такі швидкі клея, якщо у вас висока температура і висока вологість, краще не брати. Або можна брати, але знати, як повпливати на такий клей, щоб він трошки довше сох, щоб процес полімеризації був трошечки повільніший. І що зараз, коли у мене вісімнадцять градусів, коли у мене шістдесят, п'ятдесят, сорок вологості, як працює цей клей зараз? Клей працює так, як заявляє виробник, нуль цілих п'ять десятих секунд. Іноді, коли температура стає ще меншою, ніж вісімнадцять, хоча вісімнадцять також, мені доводиться прискорювати клей. Він ось так, як заявлено, працює за температури двадцять-двадцять п'ять і вологість сорок шістдесят. Тобто, якщо температура у нас падає, волога у нас повітря опускається на поверхні, і наш клей в польоті не сохне, і іноді буває при постановці трошки треба ще притримувати, щоб пучок не поїхав, щоб не закрився пучок, бо якщо ви бачите, що пучок закривається, що ви прибрали пінцет і війка похилилася, це означає, що швидкості недостатньо, тобто можна прискорити. Ну і звісно, якщо ви клей прискорите, то і ваша робота прискориться, тому що вам не треба буде притримувати ці зайві пару секунд ваш пучочок. Як прискорити, якщо у вас така ситуація, як у мене зараз, клей трошки повільніше працює, ніж мені хочеться, як прискорити роботу клею? У мене є чудовий ефір, який ви також знайдете в описі до цього відео, в якому я розказую мої чотири методи впливу на роботу клею осінню. Ці всі методи застосовуються для того, щоб трошки прискорити клей, який підтуплює саме тоді, коли у нас падає температура і вологість. Методи, про які я розказую в цьому ефірі, вони взяті з мого курсу «Як приборкати клей», абсолютно все про клей і носку вій, посилання на який ви знайдете також в описі. Ще зараз я покажу консистенцію клею. Клей дуже рідкий, такий, як я люблю, але треба брати до уваги, що якщо ви будете працювати літом, то клей може бути трошечки густіший. Так як у нас, коли піднімається температура, волога піднімається в повітря, крапля може густішати сама по собі ще трошки швидше. Тобто сам клей буде по консистенції густіший і краплю треба міняти швидше. А от зараз, коли у мене низька температура, крапля дуже-дуже рідка. Вона настільки ріденька, просто як водичка. На що впливає консистенція клею? На набор клею. Якщо у нас клей густий, ми автоматично набираємо його більше, бо він повільно обтікає нашу штучну вію. Якщо ми беремо рідесенький клей, занурюємо туди бочок і дістаємо, то він стікає швидше, він стікає майже як водичка. Це означає, що клею буде набиратися менше. І, наприклад, якщо у вас класика, яка потребує мікрокапельки, то треба робити більш різкий рух, щоб набрати ці маленькі капельки клею, ті, які нам треба будуть для розподілення. Але мені, як майстру з величезним досвідом, який працює дуже швидко, саме ця консистенція підходить ідеально. Ще мені дуже подобається, що клей напівпрозорий, не занадто чорний. Чому? Тому що в нарощуванні світло-коричневими і коричневими війками не видно цю зону, де у нас є клей. Ну, тобто її видно, але не так насичено і яскраво порівняно з насиченим чорнющим клеєм. Плюс, коли клей у нас не так продивляється, не так його видно, наше клеєве з'єднання виглядає дуже тонким, дуже охайним. А дівчата, хто вже проходив мій курс, як приборкати клей, знають, що чим тонкіше клеєве з'єднання, тим воно буде міцніше. А в такому випадку, коли клей і рідкий, і такий напівпрозорий світленький, дуже охайно виглядає клеєве з'єднання, і майстри можуть бути впевнені в тому, що таке клеєве з'єднання буде носитися довго.